Аналізувати реальні бізнес-ситуації чи запустити кредитні та депозитні продукти – усе це повинні вміти майбутні банківські працівники. Свої навички демонстрували студенти фінансово-економічних факультетів на олімпіаді.
Самый сложный этап – это проверка на адаптивность и проверка креативности. То есть как человек умеет легко, быстро, креативно доносить свои идеи до публики, и как он умеет публику захватить этой идеей.
Катерина вже завершує навчання в університеті. У школі найбільше любила математику і мріяла про фах бухгалтера. Вона виборола перше місце з-поміж понад тисячі трьохсот студентів на олімпіаді ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під торговою маркою «UniCredit Bank». В останньому турі довела журі з українськими та іноземними суддями, що гідна працювати у фінустанові. А це одна з нагород від організаторів.
All of the students who took part and were ranked top one hundred, so not just the fifteen who were uh, today, are for sure considered for us as very important and meaningful sources, and all of them receive also the diploma and recognition from the bank uh, for their future careers.
Усі п'ятнадцять студентів, які вийшли до останнього туру, розумні, з глибокими знаннями банківської справи, мають аналітичні навички і, звичайно, їх усіх ми готові прийняти на роботу. Вони будуть у банку на своєму місці.
Фінустанова проводить олімпіаду дев'ятий рік поспіль. Усі, хто дійшов до фінішної межі, отримали подарунки і потрапили до кадрового резерву ПАТ «Укрсоцбанк».